Всім привіт! Хочу вибрати комод. Дивлюсь різні варіанти. Але вони такі якісь всі хліпенькі. Ау, ще й палець прищемило. Нормально так. Це прикольний. Це мені подобається. Він ще й по знижці. А взагалі я прийшла в Юск по зеркало. Хочу якийсь повісити на стіну. І думаю, яке взяти. Це прикольно. І оце прикольно. Велике не хочу, тому що воно занадто велике. Яке ж вибрати? По знижкам можна знайти такі от супниці, салатниці, квіточки. Там для ванної поставити в ванну. Гарні. Які тут, до речі, красиві лами. А вона важка. Ось така м'якенька, класна. Чисто поставити. Такі от іграшки прикольні. Собачка. Рожевий єдинорог. Не актуально. Коник. Хочу ще для пеленального комодика органайзер. І думаю, або такий от взяти. Тут 4 маленьких і один великий. Або отакий от. Ні, до речі, це, мені здається, краще, тільки сіренький. Не чорний, а саме сірий. Такі от маленькі пластикові квіти можна на поличку поставити. Дивлюсь на лампи. Я хотіла лампу, яка буде висіти і включатись. Але у мене є ідея поставити або таку лампу, таке розсіяне світло буде, або таку, або таку. Оці три варіанти, але найбільше мені оце, здається, подобається, тому що вона не така яскрава. І на ніч, мені здається, буде ідеальний варіант. Прийшла в інший магазин і не можна не налюбуватися цією красою. Просто погляньте, які красиві квіти. О, стільба.
Петунія, чорнобривці. Гортензія, до речі, тут не дуже красива. Була красивіша. Троянди. Цікаво, не пахнуть? Зараз понюхаємо, чи пахнуть троянди. Ні, біла, до речі, не дуже пахне. А рожева? А рожева пахне. Хризантеми дуже красиві. Особливо ці. Оце отак багатенько посадить гвоздики. Вона низькоросла і дуже пишно буде квітнути. Фуксія. Вау! Лаванда. Яка вона шикарна. О, перфекто. Гляньте, яка красива лаванда. Так, все, я вже вдома. Зайшла в магазин, нічого не знімала, зніму зараз, що купила. Полуниця. Вона не презентабельного виду, але дуже смачно пахне. Я сподіваюся, на смак також. Яйця, хліб, 2 літри молока. Я останнім часом на молоко дуже підсіла. Отака от морковка. І помідори. І знаєте, в мене таке враження, що я просто хочу наїстися червоного, полуниці, помідорів, кавуна. <laughs> Мені дуже хочеться останнім часом всього червоного. І плюс запивати все молоком. Це так, на вихідні. Сьогодні поїсти, зараз їм полуницю, от реально типу зараз всю з'їм. І на завтра, щоб було що поїсти. Ще хочу приготувати сьогодні плов і суп. Та й все. І треба відпочивати, бо в нас вже 6 година вечора, можливо, ще піду пополиваю свої рослинки, а може ні. Подивлюсь по стану їхньому. Буду вже судити по цьому. Так що буду я готувати зараз їсти. Це тобі. Роби розпаковку. Зеркало, ти його ще не бачив?
Я щиро сумніваюся, що це зеркало мені.
Ну, тобі прийдеться його вішати.
А це я вже не сумніваюся.
Ні?
А чому ні? Тобі ножика принести?
Ні, дякую, я сам справлюсь.
Сподіваюся, що тобі сподобається.
Знаємо.
Можеш мені давати упаковку, там оці всякі штуки.
Ой, оу, оу.
Що там?
Це таке хрупеньке, держи упаковку. А, воно так от.
І це зеркало не кругле. Як тобі? Не здається, що маленьке?
Ні. Ні, трішки мене лякає, як воно стоїть в самій оцій рамі.
Нормально? А покажи, покажи. Розверни.
Воно трішки якось двигається <laughs> внутрі.
Двигається?
А, ти поняла, в чому прикол? Тут 4 дирки. А можна сделать отаке зеркало.
А там ще щось упало? Ні.
Ну, тут 4 дирки. Раз, два, три, чотири.
Ні.
Ну, сумніваюся, що це зеркало вішається на всі 4 дирки.
Ну,
Тобто на дві. Так?
мабуть.
А дві навіщо?
Можна отак. <laughs> Типу отак. А взагалі ми хочемо, ну помірь, будь ласка, його туди. Туди, куди ми хочемо.
Мене щось вкусило.
То не я. Я тебе не кусала.
А зря.
Ми хочемо повісити його отут. Тільки понижче воно буде.
Я так не буду так стать все время, знаєш?
І ще нижче воно буде.
Ні.
Так, щоб було повністю тіло видно. Нащо нам оце, дивись, я стою і нащо мені оце ось. Оця от сторона пуста.
А. Так а ми не знаємо, якої висоти ще комод буде.
Ну кому буде десь такий? 70 там з чимось сантиметрів. Нам треба, щоб повністю ми себе могли в ньому бачити.
Тоді ладно.
Розумієш?
Тоді десь так.
Ну, прикольно.
Не.
Хоча кругле теж було прикольно.
Ні, ну це класно. Мені подобається.
Лайк. Лайк. Ще, до речі, в сьогоднішній посилці я не показувала. Прийшла така от машинка, щоб катишки прибирати. Ворсинки, катишки. Тут є додаткові леза. І плюс прийшов такий от наборчик, де якраз все для малюка, косметичні всякі засоби. Щіточка, гребінець, ножички, термометр, пилочка. Навіть така резинова, я не знаю, вона надо чи ні, але така от резинова штучка, щоб чистити зубки. Я вирішила замовити набор, тому що він був по знижці.
То чому і ні? Ніж це все окремо замовляти, купувати і так далі. І от такий от термометр електричний. Зараз буду собі вимірювати температуру. <laughs>